На зібранні виступили представники політичної сили «Демократичний альянс», рухів «Автомайдан Житомир», «Чесно», громадської платформи «Нова країна», «Чорне і біле», Інституту розвитку міста та інші. Як зазначив Міхаїл Саакашвілі, рух є відкритий для всіх громадян та об'єднань, які не заплямували себе корупцією та хочуть змінити Україну на краще. У команді повинні бути достойні люди, які будуть прикладом та зразком для країни.
В Украине давно уже нет порядка, давно уже бардак. Мы говорим о том, что заменить одних людей на другие, но о какой замене может идти речь, когда много раз меняли, но если систему не менять, вы, друзья, как не садитесь, все, музыкант не годитесь. Их можно перемещать, но от этого ничего не меняется. Мы должны поменять всю систему.
Про амбітну мету Координаційної ради, як саме планують оновити країну та про те, як активні українці можуть долучитися до громадської коаліції руху за очищення, розповів член Координаційної ради Василь Гацько.
Ми ставимо перед собою амбітну мету оновити країну. Ставимо перед собою амбітні цілі очистити країну від корумпованої політичної еліти. Ставимо перед собою ціль змінити правила, які сьогодні роблять, сьогодні ще роблять можливою корупцію, а вже завтра навпаки мають зламати її.
Також пан Гацько назвав п'ять вимог, які підтримали більшість присутніх.
П'ять вимог. Відставка Яценюка і формування нового уряду. Призначення незалежного генерального прокурора. Ухвалення законів про економічні свободи. Запровадження принципу невідворотності покарання і покарання корупціонерів. І нові виборчі правила. Ці завдання можуть бути підкорені і виконані мільйонами громадян.
Під час виступу на антикорупційному форумі активісти поставили собі за мету оновити країну, ліквідувавши причини корупції та змінити корумповані політичні еліти. А от як все буде, час покаже.